Вітаю вас, мої друзі! Моя ранкова прогулянка, і сьогодні я пішла прогулюватись на нову вулицю. Я вже по ній ходила раніше, але не доходила саме ось до цього історичного кінця, чи, скоріше сказати, історичного початку цієї вулиці, бо саме звідси, я розумію, почала забудовуватися оця вулиця, одна з вулиць у Кракові. І хто любить подорожі, не обов'язково тільки історичні центри, а просто історії будь-які, які є навіть ось такі прості по забудові колишніх вулиць і теперішніх вулиць, бо вона так існує і по сьогоднішній день. Але ось я почала цю вулицю з самого початку. Ви знаєте, я йшла і аналізувала, от дивилась на ці будинки. І думаю, це звідси починалось. Видно, що тут будинки старі. Я ніяк не могла в Кракові дуже знайти отакі е, будинки старі, щоб я могла близько їх побачити. Декілька відео я робила про те, що ось покинуті будинки. Так, я знаходила на якійсь одній з вулиць. Сьогодні, так як я вам уже розказую про те, що одинадцять тисяч кроків – це найменша задача, яка стоїть переді мною, тому що я хочу бути здоровою, я хочу скинути вагу і е, як робити просто зарядку. Так, я можу поробити трішечки зарядку вдома, але цього недостатньо. А ось те, що ходити, дійсно, ну, можна сказати, друзі, можете зрозуміти, так що начебто крила трішечки виростають, для організму стає легше. Тому ось я повернула, показала ці дерев'яні будинки, які тільки що я проходила. Ну, власне, для мене цікаво, кому цікаво іще бачити саме ось такі аспекти, так як я не вдома знаходжусь, а знаходжуся зараз в Польщі, в Кракові, тому я вам в даний час можу показати саме е, також такі процеси забудови ось одної з вулиць Кракова. Звісно, що я цією вулицею дойду до кінця, і ви побачите, чим вона закінчується, ця вулиця. І ось такий початок, але я зараз звернула сюди наліво, побачила щось дуже-дуже цікаве здалеку. І я повернула в такий провулочок, для того, щоб підійти ближче, хочу побачити, що там є.
Ну, якийсь цікавий я будиночок бачу там. Гібіскуси квітнуть. Квіти в дворах є. Я не дуже так знімаю квіти в дворах, е, е, тому що, ну, не зовсім зручно вже камеру так ставити, щоб до людей у двори заглядувати. Але там, де ось є, так у мене можливість показати вам, ось бачите, який старий будинок. Старий-старий. Тут ось я звернула, я побачила старі будинки. Мені стало цікаво далі, ось я ще хочу побачити, що там далі. Друзі, ну так, ви знаєте, якось так склалось, що я люблю всі старовинні речі, люблю старину. Мені це цікаво. Цікаво не тому, що показати, що є ось щось таке недосконале. Для мене, навпаки, це ось є така досконалість побачити отой побут, який був раніше, які були будинки, як жили люди, як живуть зараз. Цікаво, так, будиночки старенькі. Чи живе тут хтось, чи ні? Ну, схоже на те, що хтось живе, тому що там, де не живуть, то, знаєте, отакі рослини, як дикий виноград, наприклад, він може просто заплести всю територію. Гібіскус такий чудовий квітне. Краса, зараз якраз сезон квітування гібіскусів. Гібіскуси також довго квітнуть. І якщо їм дати силу зросту, їх не зрізати, то вони будуть рости великі, такий чагарник великий. Це, видно, також будиночки не нові, але вони відреставровані. Отакий, друзі, провулочок я знайшла і вам показала. Ранком машини ще їздить не так багато. І йдемо далі досліджувати цю вулицю. Це займе не так багато часу. Кому цікаво, подорожуйте зі мною. Ось також бачимо, будинок не новий, але такий величенький. Ось ці туйки, хвойні рослини зачаровують скрізь.
Скручений павич таку рослину в дитинстві у нас називали. По забору плететься. Ну, трішечки підглядаю в двори, так камеру туди ставлю, щоб показати вам, що трішечки краси тієї, що є у дворі. Машини, звичайно, заважають, шум від машин, але і так, тому що ще рано, то машин не так багато. Але я жайворонок, я просипаюся рано. Тому я виходжу і хожу. Троянда чудова така була. Ялиночки завжди вражають. Друзі, саджайте ялинки, подивіться, яка це краса. Мій син посадив ялинки, ще як в школі вчився. Вони також отакі блакитні, красиві і великі. Тут щось позаплітало, мабуть, ніхто не живе. Позаплітав дикий виноград, чи то хміль, ну, здається, що дикий виноград. Ну, тут так багато квітів у дворі, дуже багато. Будинок не новий, так трішечки відреставрований. Але краса, краса. Ну, я поєдную свої подорожі по будь-яким вуличкам, поєдную із тим, що показую квітники, показую сади. Тут фруктових садів ні в кого немає, є тільки декоративні сади. Взагалі немає фруктових садів. Я скільки хожу, то тільки квіти, хвойні ростуть. Перевага, звичайно, надається хвойним рослинам. Ну, є, звісно, і, і квіти. Я показувала в одних дворах, то взагалі є дуже багато квітів, але в основному переважають хвойні рослини, тому що хвойні рослини – це краса цілий рік.
Лілейники виглядували. І зараз оця вуличка, уже ми бачимо, починаються новіші будинки. Тут ось ще бачимо, цей будинок не новий, але з правого боку там ось новіші будинки. І що можна сказати, проаналізувати, що колись вона була така коротенька, були тільки ось оці будинки. Далі, оце з цього місця вже будуть починатися більш новіші будинки, тому що я на цю вулицю заходила з того боку, там, де нові будинки. І я вже ходила, гуляла там, але ніколи не ходила до кінця цієї вулиці. І коли дійшла до кінця цієї вулиці, я зрозуміла, що це не кінець вулиці, це початок цієї вулиці. Саме звідти вона починалася, і потім вона вже ось тягнулася сюди. І от проаналізували і бачимо, що тут більш нові будинки йдуть. Цікаво спостерігати за цією вулицею було. Побачила оті старовинні старовинні будинки, дуже старі будинки. Ну, а зараз що? Ми переходимо, ось уже іде будівництво тут навіть, будують багатоповерхівки, приватний сектор. Хто хоче жити в приватному секторі, будь ласка, живіть собі в приватному секторі, е, каже місцева влада. Ми вас зносити не будемо. Вам хочеться мати свою присадибну територію. А мені, друзі, чому цікаво ще ходити по вулицям, де є приватний сектор? Тому що я живу в своєму будинку. Я, ну, не люблю жити в квартирі. Бачимо, поїхав автобус. В Кракові дуже гарні транспортні розв'язки. Зараз я вам покажу іще, то поїхав автобус по цій вуличці. Здавалось би, от скільки тієї вулички, але туди поїхав автобус по цій вулиці. Також їздить автобус, хоч вона і така недовга. І ось уже бачимо трамвайну зупинку, уже перпендикулярно до цієї вулиці їде трамвай. Зараз я вам покажу, до речі, Як тут їздить трамвай. В Кракові місцями є трамвай, е, майже так, як метро їздить. Тобто загорожено. Зараз ось я перейду вулицю, ця вулиця іще туди буде далі тягнутися. А, але я зараз трішечки поверну ось і покажу. Бачите, тут з правого боку мене зацікавили квіти, я вам показую. Бо від коли бачу квіти, а ось уже не можу відірватися. А ось як загороджена трамвайна лінія. Тобто, так як у нас, там, де метро Лівобережна, от тягнеться, є такі е, місця у Києві, де метро тягнеться зверху. Тут ось отак трамвай їздить. Ми бачимо, що от я вам показала в історичному розрізі цю вуличку, звідки вона починалася, дуже старовинні будинки там. І вона така була коротенька, тому що бачимо, що навколо, по лівий бік, по правий бік цієї вулички будуються нові будинки. Тут йдуть новобудови, і в ці новобудови поселяються люди. Звісно, що трамвайна розв'язка повинна бути, тому що зараз тут багато людей, не можу сказати там, як вона була раніше. І ще мені, друзі, подобається, наприклад, тут в Кракові багато місць, де йдеш вгору вниз. Е, не тільки там східці, що ми можемо по східцям іти, а ось такі іще велосипедні доріжки, вони зигзагом ідуть. До речі, я зараз побачила щось також цікаве. М-м, також я бачу, що тут щось було старовинне. Воно зараз досліджу цей куточок. Яка краса! А тут, а що це тут? Чи теплиця якась була? Я так розумію, та теплиця покинута. Цікаво, що це за територія. Не дивлячись на цю красу, схоже, що там ніхто не, не мешкає. Троянди майже відквітли зараз. І ось іще раз показую вам хвойні рослини, вони є скрізь. І ось таким парканчиком загороджена трамвайна лінія.
Я оце доходила до цього перехрестя і далі туди не йшла. Якби я знала, що там далі така краса, і побачу оці історичні забудівлі, я би давно туди сходила, тому що я вже зробила для вас одне відео по цій вулиці. Ось за цим парканом, я вам покажу іще це відео, я його не показувала, покажу. За цим парканом дуже гарна територія. От на ту територію я просто мріяла потрапити, тому що я ходила навколо і бачила там е, багатоповерховий будинок і навколо такі квітники, такі насадження хвойні. Мені весь час хотілося побачити, що там знаходиться, але я не могла потрапити на ту територію, поки я не дійшла до цієї трамвайної зупинки і побачила, що я туди можу зайти. Я зайшла і зробила відео, друзі, так що ви побачите відео по рослинам навколо того будинку. Ось зараз я доходжу до кінця цієї вулиці і побачила тут таку троянду чарівну. І троянда разом з вами бажає всього доброго і каже: пока, друзі, будьте зі мною й далі.